Зараз іде fishing Steal a Brainrot, я трошечки запізнився, бо fishing буде лише п'ять хвилин. Е, да, у мене новий скін. Всім привіт, з вами MrAndrik. Сьогодні я буду грати, ну, грати в Steal a Brainrot, е, рибачити, і щось іще буде бонусом. Голем спін сто п'ятдесят тисяч, говно. Да? Зараз напишемо. You received сто п'ятдесят тисяч. Е, що ще буде бонусом, е, я вам потім покажу.
Tralalelo tralala.
Тралала, тралала, говно. Недавно, кстати, я виловив два одинакових брейнрота. Скваланана, сквалалана. Да. Видаляємо безкорисного тралалеру. І далі рибачимо. О, ще щось буде бонусом, це то, що е, ми будемо стояти А Ф К і чекати якихось е, брейнротів. У мене вже таке було відео.
Tentacolo tecnico.
Ну, і все. Я получив нового, даже двох нових брейнротів. Е, Це Скваланана і Грайпус Медузі. Щоб ви бачили, скільки ще буде fishing, вот. Так що чекаємо, поки виловиться рибка, і, кстати, вот рибочка. Походу, щось говняне. Да?
Tralalelo tralala.
Ожидаємо. Що в мене таке питання. Що якщо... Зараз. Що якщо в цьому індексі я зберу всіх акватік? Що я получу? У мене таке питання. Я просто не дуже розумію. Це е, скільки індексів ще буде десь тиждень, як я не, якщо я не помиляюсь. Ну і мені інтересно, якщо я його зберу повністю, що мені дадуть?
Tralalita.
Мені дуже удочка під скін підходить. А мені просто задонатили вісімдесят робоксів. Ви могли спитати, що я на приватку в Steal a Brainrot не купив. Вона би була лише на місяць. Я собі зробив скін шість сім.
Los tralaleritos.
О, Los Tralaleritos. Ну і вот так от. Кстати, походу, це мій перший Los Tralaleritos із цього. Ну, із е, удочки. Ну, от такий у мене тепер скін шість сім. Так що я надіюсь, ви нічого не осуждаєте. Так, фігня.
Tralalelo tralala.
Я тільки. Я, я думав уже про цього тралалеро, і він мені випав. Говно. Блін, три хвилини. А. О, це що? Може, тут ловити рибку? Ладно, давай спочатку виловлю тут. Тралалера, сто відсотків.
Tralalita tralala.
Ну, його сестра.
Удаляємо. Давай ловити отут. Що це за... А, ні, так не можна. Ну ладно.
Tralalelo tralala.
Ну і ще один тралалер. То в мене взагалі сьогодні тралалерний день буде. Кстати, а якщо... Ага, ні, не якщо. Давай тут рибку ловити. О, о, прям тут. Біля Нубіні Піцаніні і Патапіма.
Trulimero.
О боже, я це даже, я на це дивитись даже не хочу. Все, я відвернусь. Щас сліпну. О боже. Фу, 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 все, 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 удаляти. Оп. Рибачим далі. Бам-бам-бам-бам-бам. Ага, мені щось сьогодні, ну, везе чи не везе, як сказати.
Tralalelo tralala.
Ну, і ще, і ще. От дивіться, ця гра вже настільки впадло мені. Ну, що ця гра така тупа, що вона мені вже навіть радіоактивного тралалера дає. Ні, я вже в шоці. Радіоактивний тралалеро, золотий тралалеро, може ще діамантовий тралалеро, простий тралалеро, його жінка.
Tralalita tralala.
Ммм, накаркав. Хвилина ще буде. Та чо так швидко час летить? Давай рибачим. Ой, база відкрилась. Ну, давай дорибачим.
Orcalita or.
О, ще оркали та оркала мені випало. Ну що, десь ми ще успіємо один раз порибачити. Ну, давай. Кстати, сьогодні... <laughs> А, ну, я вам не сказав. Сьогодні ще отут, там, де брейнроти виходять, у мене тралалеро вийшов. Мені ще тоді е, ігра намікала, що сьогодні буде тралалерний день. Зато сьогодні адмін арбуз буде.
Tralalelo tralala.
Бо... Я просто, я просто в шоці. Ну, значить, на адмін арбузі добавлять нового брейнрота. А може тралаледон вийде, я не знаю. <laughs> Ой, говно брейнрот. Давай, давай, давай! Блін!
Botito auratito.
Це хто? Секретка. Ого! Кстати, а у мене його ще ні разу не було.
Ну, нам прийдеться його видалити, бо він мені не треба. Нам як мінімум треба. Е, як мінімум треба. Вот, до прикладу, як ця оркалера оркала з радіоактивною мутацією. Ну, як мінімум, нам треба дев'ятсот тисяч в секунду. Мінімум. Ну, мно-, бо це ще множиться на шість, це у нас буде е, п'ять мільйонів чотириста в секунду. Ну що? Тоді буду я стояти А Ф К. Як мінімум треба, щоб вийшов Brainrot God якийсь. Як мінімум. От. Ну, типу, як мінімум має вийти е, Кокофанто Елефанто. Значить, дивіться так. Зараз одинадцять двадцять. До одинадцять тридцять я буду стояти А Ф К. І якщо не вийде ніякого Brainrot Года, мінімум Кокофанто Елефанто, то все. А я ліваю і викладаю відео. Ну, може, іще нове буду робити. Тільки вообще по якій грі? Судячи по тому, як я, я дивлюсь по підписникам, іще два підписники і десь другого або тридцятого, коротше, тридцятого листопада або другого грудня десь буде е, вісім, десять, одинадцять. Хто не знає, це буде моя пісня. Я її ще, звісно, не, не роблю, бо ну, тільки стукне триста сорок п'ять підписників, я буду йти її робити. Ну, тому що я її десь маю викласти в тридцятому листопаді. І з тридцятого листопада, ну, це залежить від того, коли у мене буде триста сорок п'ять підписників. Якщо, до прикладу, сьогодні, то пісня десь буде, ну, через тиждень. Максимум. Ну, якщо сьогодні буде. Ну, я думаю, у мене десь за... Ну, я не знаю, коли у мене буде триста сорок п'ять, але сьогодні буде ще як мінімум два відео. То, як я буду на обнові в дев'яносто дев'ять нічок, подивлюсь, що там добавлять, і буду на адмін арбузів Steal a Brainrot. На адмін арбузів дев'яносто дев'ять нічок я ніколи більше не буду, бо нафіг мені то треба. дев'яносто дев'ять нічок я вже закидую. Лише якщо там вийде якась імбова обнова, я може і вернусь, тільки секунду.
Ну, поки що, ну, я не знаю, там буде якась зараз обнова з, походу, новим біомом і новим мобом. То буде якийсь дракон, но думаю, то буде скучно досить. Обнова з оленем е, пораненим і обнова з дейлі квестами — це дуже погані обнови були. Та і тим більше в дев'яносто дев'ять нічок, е, мені здає... Ні, ні, я не розумію, чому дев'яносто дев'ять нічок такий великий онлайн, ну, десь в день це півтора мільйони, а в Steal a Brainrot який в сто раз інтересніше, такий маленький. Хоча я не скажу, що в Steal a Brainrot інтересніше грати. Ну, типу, якщо би в дев'яносто дев'ять нічок було щось би поінтересніше, ну, звісно, ну я вже там все, типу, тестив. Постійно, коли виходила нова обнова, я тупо десь три тижні від неї не міг отойти. Ну, а, ну, я не знаю, як вам сказати. Ну, коротше, в дев'яносто дев'ять нічок я затестив обнову, не сподобалось, далі пішов грати в Steal a Brainrot. дев'яносто дев'ять нічок е- скучні, Steal a Brainrot скучні. Ну, Steal a Brainrot я знімаю просто для того, щоб е- не закинути канал. А якщо я буду якісь рандомні ігри знімати, то це не залетить. Чесно, от зараз скажу, мені даже скучно грати в Steal a Brainrot, бо я тупо не знаю. Тут A F K можна тільки стояти, ловити брейнротів. Украдати я взагалі не вмію, ну це дуже скучно. Ну, кстати, от добре, заберу баблішку. Ну це так, ненадовго, я зараз заберу його і все, далі вони будуть фармити. Ну, Steal a Brainrot це скучно, дев'яносто дев'ять нічок це скучно. Dead Rails я вже мовчу, я в нього даже вже не буду грати. Ну, я не знаю, чи що прям не буду грати, но теж скучно. Коротше, дивіться. Я вже підвожу итоги. Вообще нормальних брейнротів не вийшло. Мені здається, найкраще, що було, це золотий Райно Тостеріно. Я його бачив, но вам його не засняв і все. Це було найкраще і з фішинга мені одні тралалери випадали. Найкраще з фішинга було це оцей. Оцей брейнрот. Боатіто, Ауратіто. Ну, все. Пока.